Дивився сьогодні е, інтерв'ю з е, Євгенією Альбац, і вона там згадала такого е, російського діяча часів Єльцина м, Шахрая. Сергій Шахрай, Сергій, здається, його було звати. <laughs> Я так сміявся, згадав, що десь в дев'яності роки, коли до нас ще доходили тут московські газети, і десь ще в «Комсомольській правді» чи в «Собеседнику», е, я тоді теж так ржав, е, прочитавши заголовок «Шахрай за чесні вибори». <laughs> Мається, мався на увазі цей Сергій Шахрай, тоді, по-моєму, він був віце-прем'єром. І вони ж не розуміють, росіяни, що ну, шахрай — це <laughs> російською мовою мошенник. От уявіть, якби заголовок був, що мошенник за чесні вибори. <laughs> Шахрай за чесні вибори. <laughs> Ой.